Суд перенесли. Засідання у справі лікаря-хірурга батальйонів «Азов» та «Січ» призначили на 3 травня. Ангела-охоронця добробатів звинувачують у хабарництві. Нібито Констянтин Василькевич взяв 5 тисяч гривень за оперативні втручання. Проте лікар свою вину заперечує, каже, що гроші пацієнт буквально вкинув йому в кишеню, коли вже більше ніж тиждень був виписаний з лікарні. Такі справи проти захисників не поодинокі, каже медик. Це цілеспрямована кампанія, щоб дискредитувати добровольчий рух. До слова, Констянтин Василькевич рятував активістів під час Майдану. Далі став першим начмедом батальйонів «Азов» та «Січ». Пройшов шлях від Маріуполя до Мар"їнки та Ілловайська.
Цей пацієнт, він мав злами ребер і напружений пневмоторакс. Якщо би десь в полі чи в лісі, то він би неминуче помер. То він знав про ту виписку, він був виписаний ще 8 липня і не прийшов по виписку, тільки дзвонив. А прийшов вже з 14 липня по виписку, дістав ту виписку. Я вже постив в соцмережах відеоматеріали того, отримав ту виписку і потім мене догнав в коридорі і вкинув мені фарбовані гроші.